У мого тата є молодший брат Павло. І коли в кінці 90-х усі гроші перетворилися в прості папірці, наша сім'я втратила цінності усіх накопичень. Тоді ми жили дуже бідно. Нам із сестрою тоді виповнилося 5 та 8 років. Я молодша дочка. Тоді батькам довелося продати майже всю нерухомість за безцінь, щоб з'явилися кошти на існування. Дядько Павло, бачачи, через що доводиться нам проходити, дітям і нашим батькам, щоб ми не голодували, вирішив ніколи не мати дітей із страху не прогодувати їх. З тих пір він перестав вірити владі і почав сподіватися тільки на себе. Йому вдалося створити власний бізнес, і він почав непогано заробляти. А гроші переводив у різні іноземні валюти та зберігав у банках. Ще тоді казав, що пенсії тут ніхто не дочекається, і він не хоче викидати гроші на вітер. Так його пенсія зараз лежить на вкладах, звідки він зможе зняти її через кілька років. Живе дядько Павло дуже забезпечено. У нього є кілька квартир, кілька автомобілів, і його бізнес до сих пір процвітає. 1,5 роки тому моя сестра вийшла заміж. Дядько Павло був серед найбільш шанованих гостей, адже сестра була впевнена, що він подарує їй квартиру. Однак дядько вручив інший щедрий подарунок – путівки на море в п'ятизірковий готель для молодих. Він завжди нас любив. Ми йому заміняли власних дітей. І він завжди підкидав нам кишенькові. Ніколи ні в чому не відмовляв. Сестра після весілля з ним відмовилася розмовляти. Жодного разу не подзвонила з відпочинкою. І поштою на електронні листи не відповідала. Коли вони повернулися, вона просто розридалася. Виявляється, вона чекала в подарунок нерухомість. Вона знала, що у дядька на рахунках багато грошей, і думала, що буде подарунок у вигляді квартири для молодої сім'ї. Поки я її заспокоювала, випадково ляпнула. Ти тільки йому ці претензії не вислови випадково. Але я запізнилася, тому що сестра уже встигла усе сказати дядькові. А я потім ходила до нього вибачатися за сестру. Дядько не дав договорити і сказав, що вибачаються тільки за свої, а не за чужі вчинки. Так тепер з нами і не спілкується уже 1,5 року. Прикро, але його зрозуміти можна. Я б теж втратила віру в людей, якби мої рідні і близькі хотіли від мене тільки грошей.